Старенька похилена жінка з засмученим обличчям зайшла в редакцію газети «Ля Стампа». Вона відправилася до віконечка замовлень. Пішла подати заяву, щоб написали некролог про смерть її чоловіка. Це були найтяжчі дні її життя. Відійшов у вічність її коханий. І вона залишилася самотньою. Ні, ніби вона жила з дітьми, діти мали донечку. Але молоді мають своє життя, а вони двоє старих були разом. Розмовляли про своє, тішилися своїм. Тепер її чоловік помер, вона готувалася до похорону. Залишилася внучка, внучка в садочку. І ця старенька йшла через залу до вікна замовлень, а дорога пролягала попри книжковий магазин. І тут вона почула легеньку музику. Подивилася в ту сторону і побачила молодих закоханих людей, хлопця і дівчину. Вони відкрили книгу, в якій був вмонтований музичний елемент. І коли ту книгу перегортати, звідти лунала ніжна музика. Старенька зупинилася і нагадала цю мелодію. Це мелодія її молодості. Вона своїм коханим, коли ще були зовсім юні. Стара пісня, стара мелодія. Старенька підійшла до тих молодих людей, попросила: дайте, будь ласка, я подивлюся на цю книгу. І та закохана пара їй подала книжечку. Стара гортала, музика лунала, і вона на якусь мить забула про своє горе, про свою біду. На її обличчі появилася посмішка, і вона промовила, запитала, а скільки коштує ця книга? І молоді люди сказали, ми за неї заплатили 12 євро 90 центів. Але для старенької це були занадто великі гроші. Вона пенсіонерка, і зараз мусить проводити похорон. Вона дивилася на ту книгу і промовила: якщо б я мала таку книгу, я би своїй внучці кожного вечора її гортала. Я б розповідала про дідуся, про наше кохання. А потім стара книгушку закрила, і музика обірвалася. І на її обличчі знову появився сум, а на очах заблищали сльози. Вона повернула книгу молодим людям, сумно сказала дякую і, знову опустивши плечі, відправилася до віконечка замовляти некролог за своїм чоловіком. Через кілька хвилин вона виходила з зали редакції газети «Ля Стампа». І тут почула, як до її плеча хтось доторкнувся. Вона повернулася і побачила тих молодих людей. Вони їй протягнули ту книгу і промовили: даруємо. Читайте її своїй внучці і посміхайтеся. Ви така прекрасна, коли посміхаєтеся. І так боляче дивитися на вас, коли ви сумуєте. Гортайте цю книгу і читайте. Вона про Ісуса. А Ісус каже, що смерті немає.
Цей випадок побачив журналіст газети «Ля Стампа», який чисто випадково в тому залі очікував на свого колегу. І пізніше він написав цю статтю в газеті за 2010 рік і закінчив її такими словами: «Молоді люди зробили велике діло, коли старість зустрілася з молодістю, і молодість змогла подарувати любов». Але чи світ це побачив? От якщо б ті молоді люди когось побили, то них би написали всі газетах. Якби вчинили якийсь акт хуліганства, якби щось вкрали, о, все телебачення показувало, яка в нас погана молодь, які вони всі тюрем на них немає. Але коли є любов, світ цього не хоче бачити. За чим ти, світе, дивишся? За злом? То ти його і побачиш. Що ти шукаєш? Те ти знайдеш. Що тебе цікавить? Тебе цікавить пекло. Пекло тобою зацікавиться. Якої зустрічі ти шукаєш? От сьогодні свято Стрітення зустрічі. Якої зустрічі всі ми шукаємо? Що ми хочемо побачити? Куди ми очі свої повертаємо? За чим ми прагнемо? Те ми отримаємо. І в сьогоднішньому святі ми бачимо того старезного Симеона, який прагнув бачити Господа. Все життя мріяв зустрічі з Ісусом. І цей випадок наступає. Коли глибочезна старість зустрічається з щойно народженим немовлям. Коли кінець зустрічається з початком. І Симеон бере дитя на свої руки і промовляє ті вражаючі слова: «Нині відпускаєш слугу твого, владико». Він знає, що це останній день його життя. А він промовляє: відпускаєш. Бо знає, що життя не закінчується. І Ісус прийшов для того, щоб життя не закінчилося. Він знає, що починається воля, починається життя вічне з Господом. І ми кожного року згадуємо історію цього свята і згадуємо ось те передання про Симеона. Пам'ятаємо, як він ще був зовсім юним хлопцем, але обдарований Богом, він був мудрецем, мудрецем з підліткового віку, геній, дитина геній. І коли він ще був юнаком, його запросили перекладати Біблію, Святе Письмо. На той час Святе Письмо, Святі Писання перекладали. І він ще зовсім юний хлопець перекладав книгу Ісаї, і де було написано: «Ось діва в утробі зачне і породить сина». А він молодий, він все знаючий, діва не може народити, жінка тільки народжує. І взяв тростину в свої руки, щоб виправити слово діва на слово жінка. І архангел Гавриїл його схопив за руку і промовив: «Ти не помреш, допоки на власні очі не побачиш і діву, і народжене немовля». І Симеон чекав. Передання говорить, що чекав майже 300 років.
Вже відійшли в вічність його діти, внуки, правнуки, покоління перед його очами проминали. І він сам одинокий в глибочезній старості чекав. І нарешті прийшов той час, коли діва в храм принесла немовля Ісуса, і він взяв Бога на свої руки. І з радістю промовив: відпускаєш, Боже, я відбув своє покарання, я збагнув, що життя біологічним існування, воно не приносить радості, якщо немає Бога в руках і в серці, якщо немає рідних і близьких, які тебе люблять. Якщо ти просто існуєш, не цікаве це існування, і воно є тягарем, як для Симеона 300-літнього. Вже не було радості. Ось той день, який сонце, яке сходить і яке заходить. А коли Бога отримав на руки, радість переповнила. Що найбільше ми можемо навчитися в сьогоднішньому святі тієї щедрості Діви Марії. Знаєте, колись я був таким свідком такої ситуації з магазину з електронною технікою вийшли двоє молодих хлопців. І один з них купив, це було якраз на початку 2000-х років, купив відеокамеру, таку дорогу відеокамеру, і з таким трепетом на неї дивиться, а його товариш каже: дай подивлюся, дай подивлюся. А він промовляє: та ти що, та що опустиш? Та це така дорога річ, це така цінна. І він, знаєте, він туди відеокамеру тримав з таким захопленням. А ми сьогодні бачимо, Діва Марія старезному Симеонові віддає в руки не відеокамеру, не кришталеву вазу, а віддає немовля. От він старезний, такий глибокий такій старості, руки його тремтячі. Але вона не боїться. Вона від щедрості дає Бога людині, щоб людина отримала Бога, отримала життя вічне. От навчимося хоч трішки від Діви Марії любити, так як вона любила. Вона не побоялася самого Бога дарувати. Тільки щоб витерти сльози з очей, щоб дарувати радість, щоб дарувати життя вічне. Стараємося хоч трішки наслідувати Діву Марію. Тих молодих людей біля газети Лястанку. Постараємося хоч комусь витерти сльози з очей, хоч трішки наблизити людей до Бога, щоб кожна людина зустрілася з Господом. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.